Я вас вітаю на каналі Сам Собі Майстер. В цьому відео я хочу поділитись своїм досвідом ремонту ось такої кавоварки Saeco Incanto de luxe, яка мені досить е, довго інтригувала своєю поломкою. Я вже не впевнений, що я її зремонтую. Хоча я не спеціаліст по кавоварках, і це просто тільки був досвід і бажання пити і надалі каву. Але все ж я це зремонтував і цим хочу поділитися. Отже, ця кавоварка постійно вибивала помилку Coffee beans empty, тобто немає кавових зерен. Я трошки гуглив цю проблему, інформації по цій поломці мало було, але більшість зводились до заміни датчика холла або датчика кавомолки, який вимірює оберти самої, самого, самої шестерні кавомолки. Я її замовив. Ось це вже стара в мене замінена. Ось тут є її код. Але, на жаль, це не вирішило проблему. Кавовар, кавомолка і далі впродовж десяти секунд молола зупинялась і вибивала помилку, що кавові зерна пусті, coffee beans empty. Я, мене досить це мучило, я не дуже розумів, як кавомолка знає, чи є зерна, чи нема, оскільки датчиків ніяких ні в бункері для кави нема, ні коли висипається в заварник кава, там також в деяких моделях є датчик, тут нічого нема. І експериментально, в принципі, я дійшов, як вона це рахує, і в цьому і була причина. Отже, на кавомолці є ось така шестерня. Шестерня, як бачимо, має два магніти. Ці чорні цятки – це магніти. Тобто, коли вона крутиться, в кавомолці є ось цей датчик, датчик холла, який і зчитує оберти кавомолки, і він розуміє, скільки потрібно обертів, щоб на дозу кави зробити, скільки повинна кавомолка намолоти. Ну і, як виявилось, він також зчитує швидкість обертання кавомолки. Або хтось збільшив помол, або просто з часом, або кава м'якша, або з часом виробились трошки шестерні, ці іменно жорна, які мелять. Кавомолка працювала на великих обертах. Тобто, коли ми навіть засипали каву, кавомолка все рівно працювала на більших обертах, ніж вона мала б працювати. І цей датчик рахував, що кави немає, так як кавомолка працює швидко, ну і вибивав помилку, що кавові зерна відсутні.
Як я це вирішив? Все банально просто. Я розібрав кавомолку, почистив всі шестерні, я вже, вже в принципі був у відчаї, тому що не знав причини, вже налаштовувався відвести в ремонт. Але останнім кроком я вирішив звести кавомолку, тобто сам помол звести до мінімума. Тобто я так його звів, що жорна не провертались, і тоді на три чи на чотири щелчка е, змен... провернув в сторону збільшення, так, щоб помол був якнайдрібніший. В результаті, коли я вже засипав зерна, кавомолка стала працювати тугіше, тобто на звук замітно, що вона повільніше крутить. І в результаті все стало на свої місця, кава, кавомолка меле стільки, скільки потрібно, кава вариться, і ми насолоджуємося і надалі кавою. Як це не просто, але доходив я до цього десь протягом тижня, і фактично інформації про це, про цю причину, про сам принцип того, як дозує каву і як меле кавомолка і подає кавоварка, я ніде не зустрічав. Якщо це комусь стало в пригоді, поставте лайк цьому відео. Якщо щось не зрозуміло або є додаткові запитання, пишіть коментарі. Ну, тільки зважайте, що я не майстер, я вперше, в принципі, з кавоваркою розбираюсь. Ну, хоча цю я вже розбирав разів десять з різними поломками, але це все експериментально і методом тика. Ну, якщо цікавий канал, підпишіться на канал. Всім па! Па!